Задачі двома запитаннями. Математика, 2 клас. У магазині було 24 кг яблук. До обіду продали 11 кг яблук, а після обіду 12 кг. Скільки всього кілограмів яблук продали? Скільки кілограмів яблук залишилось? Чим незвична ця задача? Задача має два запитання. Скільки всього кілограмів яблук продали? Скільки кілограмів яблук залишилося? Орися при розв'язуванні задачі міркувала так. Вона вирішила дати відповідь на перше запитання – скільки всього продали. До обіду продали 11 кілограмів, після обіду продали 12 кілограмів, до 11 додати 12 дорівнює 23 кілограми всього продали. Після цього вона число 23 підставила в другу задачу. Тепер можна відповісти на питання друге. Скільки було до обіду 24, скільки продали 23, від 24 віднімаємо 23 дорівнює 1 кілограм. Гануся зробила таку схему. Вона задачі помістила в трикутники певного кольору. Голубий колір – це перша задача. До обіду продали 11 кілограмів, після обіду 12. Якщо до 11 додати 12, це буде 23 кілограми. Відповідь, скільки продали 23 кілограми. Тепер можна відповісти на запитання друге, скільки залишилося. Було 24 кілограми, віднімаємо 23 те, що продали, отримаємо 1 кілограм, скільки залишилося. Отже, зробимо висновок. Якщо задача має два запитання, то потрібно її розбити на дві прості задачі та визначити порядок їх розв'язання.